Боже, спини війну, плаче згорьована мати, в коси вплела сивину, чекає з війни солдата. Сину, у снах прилинь, скажи, що у тебе все добре, скажи, що ти живий, чекаєш додому дороги. Думки проганяю геть, живу я у сні неначе, молюся, вернись живий, знов мамине серце плаче. Летять похоронки в міста, і села вони не минають, всі гарні їм жити б до ста, життя за Вкраїну лишають. І стогне зболіла земля, знов плаче згорьована мати, дружина, а може, сестра, все будуть додому чекати, приходити будуть у снах герої з війни і з полону, та пам'ять не згасне в віках, навіки вернулись додому. Ви не люди люті кати, словами не можу сказати, насліддя орди й сатани, вогнем вам у пеклі палати. Боже, спини війну, плаче згорьована мати, в коси вплела сивину, чекає з війни солдата, чекає з війни синочка.